Вам треба трубочку? Є от улюблені. У мене багато, а от є от улюблені, і які від, від, від під все, і от їх береш одні.
Військовим, щоб фронт не став одеським, щоб ви могли тут погуляти. Підтримайте одну хвилину, постійте, не будьте байдужими.
Хто від природи, чи хто кому хто займається, як некоторые. Три неділі. Ну, я не впевнена, що я готова до сезону настільки.
Ну, прапором там перев'яжемо ще.
Я можу поправити второй.
Да, хтось написав, що я фотограф. Я не фотограф. Я не фотограф.
Я теж провокатор.
Доброго ранку, мене звати Аліна, я з Дніпропетровської області. Дізналася про акції від Марії Барабаш, яка мене направила до Ангеліни Любчак. Дуже-дуже довго збиралася, і я дуже рада, що я сюди потрапила. Що мене мотивує? Мотивує те, що влада розкрадає кошти, і ми повинні зробити так, щоб люди розуміли про те, що якщо будемо вкладатися саме в бруківку, в клумби і надалі, то ми не зможемо перемогти і саме захистити наших хлопців із З С У.
Доброго дня, я Мокряк Лілія Вікторовна, дружина добровольця і волонтер. Виходжу на акцію вже більше півтора року і також п'ятого числа зверталась від імені наших учасників до Труханова з нашою основною вимогою збільшити допомогу З С У і на кошти, які залишилися на кінець дві тисячі двадцять четвертого року, на залишки з бюджету закупити дронів. Ось недавно прийшла на нам відповідь. Відповідь нічого конкретно нам не пояснила. Питання на наші відповіді ми так і не почули, тому ми знову зібралися під стінами, навіть незважаючи на свято. Ми знову тут, тому що військові наші воюють, ми бачимо, як нас підводять і зраджують зараз наші союзники, тому надія лише на нас, на допомогу від нашої держави, на збільшення цієї допомоги. Більше нашим хлопцям немає на кого розраховувати, тому ми тут.